У період літніх канікул з липня по вересень на території Варшавського медичного університету проходять курси польської мови і культури для іноземців.
Hi everyone, my name is Nadia, I'm from Ukraine. I love learning languages and I decided why not to learn Polish. And to tell the truth, by mere Googling, I found the course at Medical University, and really I haven't regret a second I spent here.
My name is José Ferreira. I am from Portugal. I came to Poland with my wife. She is a diplomat. I'll be living in Poland for about 4 years.
My name is Mustafa Ibrahim. I'm from Egypt. I'm a medical student here in Warsaw. I'm learning Polish because I'm going into my third year now, and I think it'll be beneficial when I'm doing my practicums in the hospital as I start my clinical years this year.
Наші курси проводяться досвідченими викладачами, які протягом багатьох років розробили власні ефективні програми і методи навчання.
Ilu mieszkańców mieszka w Łodzi? Proszę bardzo.
Заняття проходять у сучасних аудиторіях з використанням аудіовізуальних засобів.
Kiedy byłem małym chłopcem wtedy.
Заняття розраховані на слухачів з різними рівнями знання польської мови – від початкового до просунутого рівня С2.
Як науковець прагну постійного розвитку. Знання польської мови відкрили для мене двері до наукових польських видань.
Мовні курси доповнені багатою культурною програмою. З нами ви відкриєте Варшаву. Ми організуємо екскурсії до Національної галереї мистецтв, Національного музею, музею Фредеріка Шопена, а також до Лазенківського королівського палацу. Раз на тиждень учасникам курсу висвітлюємо найактуальніші фільми польського кінематографу.
Na kursach języka polskiego miałam możliwość obejrzeć filmy z kanonu polskiej kinematografii.
Już rok uczę się języka polskiego, dlatego żeby w przyszłości studiować na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym.
Протягом 4 тижнів або 100 годин лекцій початківці навчаться говорити, розуміти мову і письмові тексти, а також писати на польській мові.
Bardzo uwielbiam Warszawę, że to jest bardzo pogodne, piękne i sympatyczne ludzie.
Jestem bardzo zadowolona z kursów języka polskiego, które organizuje Warszawski Uniwersytet Medyczny.
Кафедра іноземних мов при Варшавському медичному університеті запрошує вас до літньої школи польської мови та культури.